Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, та запрошую звуки промовляти. Зазвичай ми знайомимося з одним звуком, а сьогодні ми познайомимося зі звукосполученням. Цікаво, що це таке? Тоді слухайте вірш. Щ, щ, щ. Мітла мете, за мітлою щітка йде. Щітка і мітла рідня. Працюють вдвох вони щодня. Друзі, як мете мітла? Щ, щ, щ. Щоб нам добре щ промовляти, потрібно артикуляційну гімнастику перед дзеркалом виконати. Виконаємо кілька вправ. Спочатку граємо у бегемота. Широко відкрийте рота. Бегемота ми дражнили і, як він, рота відкрили. Усмішка. Схожі ми на жабок скрекотушок. Тягнемо губи аж до вушок. Розтягніть губи у посмішці. Тоді розслабте губи. Знов розтягніть губи у посмішці. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Усміхніться так, щоб добре було видно ваші зімкнуті зубки. Утворюємо з зубів парканчик. Дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку. Ду-ду-ду. Витягніть вперед губи трубочкою. Розслабте губи. Знов утворіть трубочку. Добре тягніть губки вперед трубочкою. Чудово! Можемо промовляти звукосполучення «щ». Друзі, як мете мітла? Щ, щ, щ. Повторімо ще раз. Щ, щ, щ. Хто ще з мітлою мете? Щітка. Працюють вони вдвох щодня. Так і звуки «ш» та звук «ч» об'єдналися і утворилося звукосполучення «щ». Обидва звуки приголосні. Діти, граємо у повторялки. Повторюйте за мною. Ща, що, щу, ще. Чудово! Друзі, подивіться на екран та скажіть, що бачите? Назвімо все по черзі, промовляймо разом.
Дощ, ящірка, щука, шишка, ящик. Діти, в одному з цих слів немає звукосполучення «щ». Відшукаймо, яке слово тут зайве. Дощ. У слові дощ є звукосполучення «щ»? Так. Ящірка. У слові ящірка є звукосполучення «щ»? Так, є. Щука. У слові щука ви почули звукосполучення? Так, і в слові щука є звукосполучення «щ». Шишка. Чи є звукосполучення «щ»? Промовте слово ще раз. Шишка. Тут ми чуємо звук «ш», а звукосполучення «щ» немає. І останнє слово ящик. У слові ящик є «щ»? Так, є. Отже, зайве слово шишка. Наостанок пригадайте, як мете мітла, і промовте щ, щ, щ. Чудово! Друзі, наше заняття завершено.